Президенти України та Чехії провели зустріч у Києві. Напередодні візиту до столиці Петр Павел був в Одесі саме під час атаки росіян шахедами. Про що говорили президенти, розпитаємо Олени Чернякової. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю. Які головні заяви вже пролунали?
Віро, вітаю. Сторони домовилися про кілька речей. Якщо казати про оборонну складову, то Україна і Чехія розпочнуть роботу спільного оборонних підприємства. Про таких проєктів, як зазначили президенти, буде три. Що саме вироблятимуть, не кажуть. Також про гуманітарну складову Чехія візьме під патронат Дніпровську область, а також реконструює 6 лікарень в Україні, це в різних місцях. Ну, звісно, під час зустрічі обговорювали і режим припинення вогню, і інші мирні ініціативи. Зокрема, президент Зеленський ділився зі своїм колегою розмовою із президентом Трампом, а також під час прес-конференції у нас була змога поставити президенту питання, а чи варто українцям очікувати певної угоди після зустрічі в Ер-Ріяді, яка запланована на понеділок. Нам відомо, що туди відправляться технічні, а не політичні переговірники в українській делегації. А от відповідь президента давайте почуємо.
Було би добре, щоб зустріч закінчилася якимось результатом, який може нас наближати до повного припинення вогню. Команда буде на достатньо високому рівні, технічно професійні люди, також окремо буде міністр оборони, так, і я думаю, що ми будемо готові бути дуже швидкими і дуже предметними.
Президент же Чехії відзначив, що треба бути цинічним, щоб говорити начебто про мир і водночас завдавати таких сильних дронових і ракетних атак по українських містах. Так, фактично, лідер Чехії відреагував на удар шахедами по Одесу. Зокрема, ми розпитували у президента, чи був він в безпеці під час атаки, і Петр Павел зазначив, що на момент атаки вже поїхав з міста. Водночас його коментар щодо цієї ситуації давайте почуємо.
One has to be truly cynical.
Треба бути дуже цинічним, щоб говорити про готовність до мирних переговорів або перемовин про припинення вогню. І в цей же час запускати масовану атаку по цивільній інфраструктурі. Дуже важко працювати з такою стороною у перемовинах. Я вважаю, нам потрібно звернути увагу на це, щоб продемонструвати, як Росія підходить до мирних перемовин.
That's why I
Також сторони обговорювали архітектури майбутніх гарантій безпеки для України. Зокрема, президент Зеленський зазначав, що волів би бачити Чехію у цих гарантіях безпеки. Анонсував, що наступного тижня у Парижі збереться саміт коаліції охочих, де, зокрема, будуть обговорювати питання контингентів в Україні, їх мандат. Але на полях цієї зустрічі журналістам вдалося спитати голову держави, а чи підтримує Україна ведення миротворчих місій під мандатом ООН. Відповідь президента пропоную почути, і також відповідь лідера Чехії. Чи готова Чехія ввести контингенти в Україну?
Of Defense in London, whose primary purpose was to talk about modalities of potential military presence in Ukraine.
Вчора була зустріч на рівні головкомів в Лондоні. Її основна мета була обговорити модальності потенційної військової присутності в Україні, і Чехія готова бути частиною цих перемовин.
And Czech Republic is ready to be part of that negotiation. And if there is finally a decision to create such a force, I truly believe that Czech Republic would be part of it.
І якщо буде фінальне рішення про те, щоб створити такі сили, я справді вірю в те, що Чехія стане їх частиною.
При всій повазі ООН нас не захистить від окупації або бажання Путіна прийти знову. Ми не бачимо ООН як альтернативу контингенту або гарантіям безпеки.
Також президент зазначив, що після цієї зустрічі у Парижі очікує вже конкретні результати рішення щодо контингентів. Ну і також анонсував свою зустріч із президентом Макроном. Каже, є багато питань, які треба вирішити. Колеги.
Дякую, Олена Чернякова, про візит президента Чехії до України.